Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачите, сітка в мене на городі ще висить. Сьогодні у нас тепло, двадцять чотири градуси. Вчора і позавчора було двадцять дев'ять, але попереду у нас дуже різке похолодання. Тому сьогодні я спробую зібрати максимально те, що можна зібрати. І зараз я вам все розповім, що ж я за сезон виростила на цих грядках. Нагадаю, що ці грядки ми збирали заново в цьому сезоні, в двадцять п'ятому році, і перезапускали наш город. Тому що попередні грядки вже віджили своє. За вісім років вони всі вже розламалися, погнили, і ми вирішили поміняти їх. Як це було, я показувала в попередніх відео. Заходьте у плейліст «Високі грядки» і можна подивитися. А зараз трошки нагадаю, е, вам перед історією. Ну що, сьогодні у нас двадцять третє вересня двадцять п'ятого року. Сітку я досі не зняла. І я давно вже тут не була на городі, бо займаюся, е, справами з переїзду до нового будинку. І дивіться, що в мене досі плодоносять огірочки. Я вже їх знімаю зараз. Ось так вони виглядають. Більш-менш ще нормально виглядають самі листочки. Я навіть не очікувала такого. І ось тут теж огірочки, тільки що познімала з них плодики. І я хочу сказати, що це все без... Майже я не обробляла нічого. Е, останню обробку робила всередині липня фітоцидами мікогелпом. І ось таку маю зараз картину. І мені дуже-дуже подобається, як це зараз виглядає. І взагалі результати. Е, нагадаю, що цього року ми запустили нові грядки. І я проливала ґрунт бактеріями, щоб, е, Була здорова коренева рослина у ой, система у рослинок корінечко. І моя теорія працює, що здоровий ґрунт, здорове коріння і здорові рослини. Дивіться, скільки я вже зібрала огірочків тільки що. Огірочки продовжують квітувати. Подивіться, скільки тут ще квіточок і майбутніх огірочків маленьких. Це просто красота. Так, і з приводу томатів. Це в мене Дебарау помаранчевий. Мені вони дуже сподобалися, вони такі м'ясисті, мало насіннячка в них. І е, на наступний сезон, на новій ділянці, я сподіваюся, ми встигнемо за осінь і за зиму все зробити, підготувати. Хочу посадити десять кущиків таких помідорів, бо мені хочеться їх закривати, консервувати. Вони дуже такі щільні і м'ясисті. Це помідори спун. Вони такі, як на гілочці, маленькі а-ля черіки. Дуже солодкі, дуже класні, сподобалися мені теж. Вони вже, бачите, починають сохнути, але я за ними зовсім не доглядаю, тому і такий результат. Ну і через пару днів у нас будуть вже похолодання різке, тому думаю, що не встигну я нічого з ними <laughs> зробити, бо нема часу. І ось це ще хотіла показати вам Дебарау чорний. Він мені не дуже подобається. Він такий більш такий рихлий по структурі, ніж Дебарау жовтий. Тому чорний Дебарау можна пару кущиків буде посадити на наступний рік, але так, для салатів. На консервацію якось мені воно, здається, не дуже буде. А це томат називається дама. Це сливка. Вона прям, ну, дуже-дуже тверда, щільна. І на квашення, я думаю, що буде просто суперова. Бачите, вони починають через нестачу кальція. В мене отак вершина гніль, але то вже кінець сезону, тому я не дуже переймаюся цим. І для себе я е, теж записала, що оці даму я буду обов'язково на наступний рік теж висаджувати. Знаєте, я саджала капусту кольрабі. Коротше, я зробила висновок. Їй потрібне сонячне місце, тому що в тіні від помідорів вона не хоче зав'язуватися. Подивіться, стовбури. Ось тільки одна там така щось більш-менш зав'язалася, але думаю, що вона не встигне дозріти. І ось тут така е, фіолетова. Коротше, для капусти треба окрему грядку і сонечко. Брюсельська капуста. От один е, вид, який я саджала, він мені не дуже, бо він не в'яже. От дивіться, ну взагалі щось таке незрозуміле. Мені порадили обрізати верхівочки. Я зараз пройдуся секатором, обріжу верхівки для того, щоб стимульнути їх до зав'язування. Але здається мені, що ну, результат буде не дуже. А з цієї сторони інший сорт брюссельської капусти. І подивіться, які головочки вона вже нав'язала. Теж зараз пройдуся і познімаю верхівки, повідрізаю, щоб швидше оце зав'язувалося голівочки. Бо в минулому році я двадцять сьомого грудня збирала врожай брюссельської капусти. А тут, подивіться, що коїться, вона вже починає як розпускатися. Ще, хто пам'ятає, я висаджувала капусту кейл. Ось так вона зараз виглядає. І це більш такі молодші саджанці, але бачите, скільки я вже тут понаривала цих листочків. Я роблю омлети, можна їх заморожувати, бланширувати і заморожувати, або сушити і чіпси робити. Але в цьому році це перший сезон, коли я вирощую кейл, тому залишу її на грядки і подивлюся, як вона буде наростати взимку. Бо е, хочу спробувати насіннячка зібрати, а насіннячка буде аж тільки на наступний рік. Це я позбирала <laughs> огірочки, дивіться, зараз курочка піде на корм, а ось ці я залишила на насіннячко. І перчики вже зібрала. Це помаранчева Леся і червона Леся від насіванки.
Це два кабасика. Зараз віддам нашим курочкам. Вони е, останній тиждень дуже погано несуться, але кажуть, що це зараз так у всіх. І це через оці сезонну ліньку. Тому побачимо, як вони відреагують. Тут нам сусіди кабачки приносять, гарбузи нам батьки привозять, то їм є що поїсти. Наших курочок скоро переїзд у новий курник на нову ділянку. Е, якщо цікаво, підписуйтесь. Буде, думаю, що цікаве відео вийде. Обов'язково все вам будемо розповідати і все показувати. Оце наш такий півень, трошки боягуз, бо я у них тут нечастий гость, і вони мене не знають. <laughs> Тому так обережно себе поводять. Але нічого, зараз підемо оглянемо, що там з яйцями, бо зранку ходили, було три тільки яйця. Так, зайшла я в курник, нема тут яєць. Оце лежить пластикове яйце, ми їм їх складаємо в гнізда, але вони звідси його викидають і чомусь несуться отут внизу. Сподіваюся, що після переїзду вони швидко адаптуються і будуть знову нам нести яйця. Домашні, корисні і смачні. Ну, ось мій врожайчик. Це я походила півгодинки по своїх шести грядках. Я уявляю, якщо ми посадимо свій город мрії на іншій ділянці, скільки всього добра буде. На цьому буду завершувати відео. Всім бажаю миру, добра. Сподіваюсь, що у нас буде можливість зробити новий город, виростити новий врожай. І обов'язково, якщо вам цікаво, буду ділитися з вами, як це все буде відбуватися. Якщо цікаво, пишіть, давайте знати. Всіх обіймаю і пока-пока!